Дев'ятий сезон безоплатних курсів програмування IT Kids розпочався для школярів у Черкаському державному бізнес-коледжі, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерної інженерії Владислав Хотунов. Для навчання відібрали 60 учнів з 6 по 9 класи. Вони опановуватимуть Python – це мова програмування, яку можна запускати в різних операційних системах.
Передбачено програмою 12 занять, це 12 тижнів взаємодії в аудиторії. І в кінці кожен із них буде вже вміти програмувати або робити певні продукти базові за допомогою мови Python. Наша задача зробити заняття цікавими і щоб не відштовхнути, а розкрити можливості дітей і розібратися в тому, що це не складно.
В рамках проєкту IT Kids ми вже не перший рік співпрацюємо з Черкаським бізнес-коледжем. Власне, даємо можливість дітям відвідати одну з IT-компаній-учасниць кластеру в рамках такої ось міні-екскурсії в інтерактивному форматі.